Всіх вітаю на каналі Ковальов, з вами Ковальов Ігор, і сьогодні ми будемо встановлювати відеореєстратор на Toyota rav чотири Hybrid. Приїхав до нас реєстратор. До речі, один такий момент, з реєстратором пропонують придбати флешку. Флешку в них не варто купувати, бо вона дуже така дорога виходить. Краще придбати її або десь тут уже в Україні, або на сусідньому сайті AliExpress, вийде рази в чотири дешевше. Тепер розпаковочка. Нас зустрічає юзер-мануал, і в ньому показано процес монтажу. Коли ви замовляєте відеореєстратор, у вас є на вибір або підключення до запобіжників А Ц Ц, або підключення до датчику дощу. Ми обрали саме датчик дощу, точніше власник автомобіля, і сьогодні будемо його підключати та дивитися, як він працює, і порівнювати його зображення з іншими відеореєстраторами. Дивимося, що в нас далі. Витряхуємо все з коробочки. Так буде швидше. Так чи ні? Скажу, що не вмію розпаковувати. Так, перше, що ми тут бачимо, це наші дроти підключення. Ось з них і почнемо. Ось такі. Це для підключення до датчику дощу. А це китаєць нам ще поклав підключення до А Ц Ц на всяк випадок, якщо це не буде працювати. Ну що, красава китаєць. Відкладаємо в сторонку. І тепер найголовніше. Сам відеореєстратор. Ось так він виглядає.
Посилання на відеореєстратор залишимо в описі та на нашому сайті ікс а п'ятдесят крапка ком крапка ю а. Зараз ці пістончики треба зняти, щоб під'єднати. Оп. Ось саме таку процедуру треба зробити з отією пластиковою накладкою над дзеркалом, що ми зараз і зробимо. Погнали! Так, давай карточку одразу вставимо. Розпаковка карточки. Що, мабуть, посилання на карточку теж залишимо. Xiaomi. Xiaomi.
Ні, краще Xiaomi.
Краще Xiaomi. Карточка на місці. У нас є дві кнопки. Це живлення і фотознімок. Плівочку поки що не знімаємо. Власник зробить це сам. <laughs> Ні, після монтажу. А ми будемо знімати ось це. Прибираємо дзеркало трошки, щоб воно не заважало. Та штовхаємо, наскільки я пам'ятаю, вниз. Ось це ми зняли. А далі тут треба ось ці пістончики, ось ці натиснути і зняти цю малу пластмасочку. Світло. Світло дай. Ось. О. Так, тепер треба так намацати. Оп, з однієї сторони готово. І з другої сторони готово. Все. Це ми роз'єднали. Ще раз так, щоб ви бачили. У нас вже є відос, коли ми робили підсвітку штурманського плафону, як ми це знімали. Але нагадаємо, ось воно так встановлене. Сюди із зовнішньої сторони натискаєте на ці вусики і знімаєте з однієї сторони і з іншої. Все. Назад ставите, знов таки вставляєте і защолкуєте до характерного хрусту. Далі перекинути пістони. Знімаємо пістончик. Тут в пістончику є отакі два вусика маленьких. Вони чіпляються за ось цей отвір. І вам потрібно викруткою обережно роз'єднати їх так, щоб вони вискочили з цього отвору. І не пошкодити їх, бо вони нам необхідні на новому пластику. Тому обережно заводимо, хоп, і знімаємо. Все.
Це ми зробили. Тепер нам потрібно розкрутити дроти і під'єднати їх. Видно?
Угу.
І тепер нам треба його від'єднати. Хоп. Ага, звісно, ти будеш ругатися.
Каже, що ти так вдарив машину.
Ні, каже, що е, несправність системи. Так, під'єднуємо сюди і під'єднуємо сюди. Всі помилки зникли. Це добре. Красота цієї теми в тому, що нам не потрібно нічого різати. Plug and play, встромили та побігли. А ось це ми під'єднуємо до реєстратора. Дивимось, тут теж є ключ. І тут є ключ. Видно?
Так.
Це для того, щоб ви не встромили його якимось іншим чином, ніж це потрібно. І повертаємо все це на місце. Тепер треба це все якось так зробити, щоб воно було красиво і не було свірчка якогось. Бо власник прийде до нас по гарантії і скаже: переробляйте.
Все.
Так.
Поїхали.
Все встановили на місце. Тут роз'єм ось цей великий. Він отут ліворуч добре лягає, як в свою нішу. Йому тут зручно. Давай зніму. Угу. Так. І далі ми ось ці дроти теж всередину. Якось, щоб вони теж свірчка нам не робили.
Оп. І повертаємо дзеркало в штатне положення. Тут мої відбитки залишились.
Використати.
<laughs> Реєстратор у нас працює. Про це свідчать ось ці діоди. Бачите? Червоне є живлення і блакитний блимає, це йде запис. А для того, щоб подивитися, що там за запис іде, у нас є мобільний застосунок. Від... А, відюр якийсь. Посилання залишимо в описі.
І посилання залишимо. І тут є от е, ку ар-код зразу, download ку ар-код.
Q R-код.
І в інструкції все розписано про це, про цей застосунок.
Для того, щоб під'єднатися, спочатку ви в налаштуваннях Wi-Fi телефона знаходите цю камеру. Так, додати пристрій. Ну, це, мабуть, він. Пароль.
Там в анотації написаний пароль і вся схема підключення.
Ага. Пароль у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже складний.
Секюрний.
Да. Ну, потім його обов'язково треба змінити. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Підключитися. Так, дозволи просить. Ну, додаємо. Так, ми все знаємо. Далі ось наша камера. Відчиняємо її, і в нас вже йде запис. Зупинити запис можна ось цією кнопкою. Вона же і запускає. Можна зробити моментальний знімок. Зберегти. Далі, якщо ви хочете в широкому форматі подивитись, натискайте ось цю кнопочку і ось цією повертайтесь назад. Налаштування. Ну, стандартні налаштування для будь-якого відеореєстратора. Фото. У нас є якість відео чотири ка тридцять кадрів в секунду. Циклічність запису. Кожен файл буде по одній хвилині. Налаштування експозиції, щоб робити світліше, темніше, в залежності від того, як у вас воно працює. Так, G-сенсор у нас на середньому рівні. Язик камери стояв китайський, вже поставили російську, бо української тут, на жаль, немає. Можливо, китайці в майбутньому зроблять, а можливо і не зроблять. Тож китайці. Так, дач, датчик.
Вони почекають, поки ми переможемо, і потім обов'язково зроблять. А російську
<laughs> У них не буде вибору.
видалять.
Так, е- датчик руху поставили на максимальний рівень. І запис під час паркування сорок вісім годин. Інша кнопочка Перегляд наших файлів, які зараз записуються та записані. Це у нас відео, які вже ми назаписували на парковці, фото, які ми робили, натискаючи на кнопочку фото, G-сенсор – це збережені файли, які якраз і спрацьовують на
При аварійних ситуаціях.
в аварійних ситуаціях. І запис під час паркування. Тут в нас поки що пусто. А далі тестуємо, як працює ця камера у бойових умовах. І найголовніше, як видно номери автомобілів в нічний час. Це, мабуть, найголовніша фішка, за якою всі ганяються. Подивимось, як працює це чотири ка.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.